Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Дивіться, я хотіла вам показати останню партію тюльпанчиків, вже які в мене відцвітають. Це, виходить, пізні, але вони дуже довго цвітуть, які вони гарні. І ось цей. Ну, от тут колір не передається, то він в реальності набагато темніший, такий майже чорний. І примулка моя дуже красива. Так, я ж вам хотіла показати, я вже ж свою роботу завершила до кінця, квітничок свій привела до ладу. Ось, зараз я вам покажу, що я тут наробила. <clears throat> Повністю все також бурянчик поприбирала, ось ці мускарики заплела, це я показувала. Ось, і лілії. Боже, гляньте на ці лілії, які вони ростуть дуже швидко. Ось ці пересадила. Так, в один куточок їх пересадила, щоб вони були в кучці, скажімо так. Буде букетик з троянд. Ось така дорожка. Я не знаю, я в захваті. Я оцю всю тему люблю, мені подобається, люблю творити цю красу, а потім любуватися нею. Для когось це не цікаво, а мені цікаво. Ось тут все поприбирала вже. Гарнесенько. Так, трояндочки вже скоро будуть цвісти. Вже бутончики появилися. Ось, півонії. Лілії в мене тут теж два види лілії, їх треба звідси пересадити, щоб вже вони були в одному місці, ці лілії. Ось так. І в мене ще ось такий план роботи на сьогодні. Хочу прибрати тут повністю цю територію в лорда. Ми його трошечки відгородили від всього садка. Ось, щоб тут можна було засіяти газончик на півсадочка, ось цю огорожу прибрати, бо він сюди вже не достає, сюди доступу немає. О, трошечки тут озеленити територію, скажімо так. Тут півонії в мене мають розцвітати, це я їх осінню пересаджувала, і як вони будуть цвісти. Вроді якби не мали, але будуть цвісти. Ну, добре, що будуть. Ось тут ще вікна помити. Коротше, роботи не початий край. Зараз поприбирати, потім там в мене, виходить, за заборчиком на дорозі також є така маленька клумбочка. Ну, не клумбочка, а такий бордюрчик, виходить, з квітами. Боже, який бордюрчик, просто ростуть квіти. Коротше кажучи, мені треба також там привести все до ладу. Бур'яну дуже багато повиростало. Я тут вчора почала робити, але не закінчила, бо вже темно стало. Ось бачите, який він тут повиростав геть. І дуже самшитики мої почали. Вони 2 роки просто стояли дубом. Не росли, такі зелені, рідкі, щось їх їло постійно. А цього року я їх постригла хорошо, покропила там, обробила від шкідників. І вони дуже гарний приріст почали давати. Вже можна їх формувати, щоб красиво було. Хризантемки гарно повиростали. Це мішки з сміттям сьогодні має машина прибирати, приїхати забрати.
Ось, і цей самшит, він просто висох, його щось з'їло. Вроді я дивилась в інтернеті, що там є якийсь кліщ, що з'їдає. Це, напевно, що він. Ну, нічого страшного, зріжемо, буде без нього. Ось так. Так що, <clears throat> і ще в мене подвір'я. Ну, це я за сьогодні, ясно, все не зроблю, бо такий дуже великий об'єм роботи для мене особисто. Подвір'я повністю підмести хочеться. Ось тумбочку тут ми винесли з кухні, треба її кудись прибрати в якесь приміщення, щоб вона під дощом не стояла. <clears throat> От. І такі справи. Розсада моя, ви знаєте, я вже планую її висаджувати. Я не знаю. Вона майже на вулиці, ну, ночує в літній кухні, але, скажімо так, ну, там не тепло, щоб... Коротше, треба її висаджувати вже помаленьку. Ой-ой-ой. Тут такі. Ой, капець. Ой, біжить, біжить вже. Біжить, не чіпаю я їх. Вони вже трошки рухаються тут по кліточці, да? Бусики. Ой, тут все, я не чіпаю, не чіпай. Мамочка, заспокойся. Не чіпаю я твоїх діток.
Василій. А ти, Соня, що там? Сонька. Так от, отак втеча відбувається. Денис! Куди? Хто це тут є? Хто це тут такий облізлий? А? Линяєш, да, Лордик? Линяєш, линяєш. А ми тут Лордіку вимили вольєрчика, трошки прибрали в садку. Коротше, позамітали таке все сміття, все лишнє там, все, що неправильно лежало, і все, що не потрібне. Мої півонії вже б скоріше б розквітли, дуже їх люблю, якісь комахи пообсідали їх. Ну що? Ну що? Опа, чекай, чекай. Ось так він аж сюди достає. Іди сюди, лорд, іди. Да? Ти аж сюди так достаєш, да? Тобі там сумно одному в садочку. Ось такий результат в мене получився тут біля дороги на клумбочці. Мені подобається. Я теж все повибирала, весь бур'ян. Тут пирію куча було, тут іменно в цій ділянці дуже з ним там гралася довго, коротше. Дуже гарно. Примулки вже відцвіли, скоро хризантеми підуть. Тут є і ранні, і пізні. Ось цю землю розгорнула, тут така куча землі була. І вже має вигляд. Мені подобається.
Там ще той оців, ну нічого, він хай лежить, він нічого з ним такого не зробиш. І хотіла показати лілії, ось як вже видно за забори лілії. Вже скоро ось вони десь до такого мають піднятися, до такої пори, а то ще й вище. Якось не так швидко, швидко. Вже скоро квіточка буде. Ось і цей кліматіс виріс. Так, йому треба якусь опору дати, щось придумати. Він якось так лежить на боку в одну сторону. Квіточок вже багато на ньому. Ну, точніше, будуть квіточки скоро. Ось вийшли трошки прогулятися на вечір до річки. Бачите, там, звісно, погано видно, але от там ліс сосновий, там на тому горбочку. Дуже красиво. Там коровки пасуться. Зараз я вам покажу річку. <clears throat> Ні, тут дійсно гарно. Сонечко заходить. Там ще такий водоспад в кінці є. Коротше, одним словом, красота. Зараз, якщо ми туди дійдемо, я покажу. Бо туди далеченько треба ще піти. Поїхали!
Подиви.
Не втомився?
Нет.
Ні? А ось так з цієї сторони краще.
Папа, вон.
Ні, все одно телефон не передає.
Пап, а вон его папа.
Папа он йде взаді. Багато людей відпочиває на рибалочці.
А ти
Виїжджай на дорогу, тут легше їхати. На дорогу їдь. Ось ми ближче підійшли до річечки, зараз я покажу.
Вода.
Водичка, бачиш, як багато.
Тут така глибина нормальна.
Падика.
А, погано видно. Ой, диви, ця андатра чи як її. Бачиш, криска вон? Все, сховалася. Сховалася, да? Там така гарна-гарна річечка. Треба ближче туди відійти.
Не
Водоспадик покажемо. Підемо на водоспад, Віталік. Пішли. Зараз там подивишся, як водичка шумить.
Паша. Один кусок.
О, річка, да?
Фика.
Що? Да. Глибоко там, туди не можна спускатись. Бачиш, який обрив, да?
Падає.
Можна впасти.
Падаю.
Ага.
Падає. Прити.
Це тут для рибаків, да, Віталік, напевно?
Я прити.
Кого?
Да.
Я прити.
<clears throat> Та нащо?
Пригати син не можна сюди.
Це не для рибаків, це так просто зробили, щоб корови не заходили в воду і не пили воду.
Вода.
А, ручку тримаєш.
Я представ цього обрива. Корову ловили.
Така водичка неспокійна. Обрив такий добрий, метрів 3, напевно, що.
Ладно, Саша. Так ще не намочити.
Тут дуже страшно, якось зразу втрачається рівновага, я тобі скажу.
Ой.
Вот там. Вот там. Вот там.
А ти себе нормально відчуваєш на камінцях?
Конечно.
Да?
Вот там.
Ні. Біжи.
Куди ти хочеш, Дениска?
Вот там.
Туди, до річечки ще? Ну, пішли подивимось.
Серединку. Ладно.
Трішки полила все, боже, таке все сухе, що просто. Квіти матіола, вони взагалі прямо там повисихали, як ниточки вже були дрябленькі. Редиску трошки пролила. Петрушечку. Укропчик вже красивий і моркву. Морква вже почала сходити непогано. Я її так садила, щоб не проривати, вона так і зійшла. Мені подобається, ось там буде видно, трошки видно. І редиску це я так сіяла в цього року, ні одної я не проривала. І дуже хороше розположення, ось бачите. Один в один. Мені так подобається. І там морковка дуже хорошо зійшла в тому рядочку. Чорнобривці. Отак от. І сьогодні розсаду вже буду залишати на вулиці. Спробую, щось валяється. Як вона себе поведе. Хай вже трошки пристосовується, бо я її на днях вже буду садити. От, вона вже трошки в мене підросла. Ну так, непогано підросла. Даже ось ці помідорки нещасні, бідолашні. Ну, не знаю, може і нічого не вийде, але висадити в ґрунт можна, чому і ні. Ось так. У нас вже темна ніч на вулиці. Не видно, скільки зірок, не видно, телефон не передає.
От, да, Соня? Соняш, що ти гуляєш? Що? О, о, це що це тут за кошатничество? Здрасте, <laughs> це скільки вас там ще є? Так, наші тільки двох. Васька? Ой, оце то зловила на камеру вас всіх підряд. Так, розходимося, все, по домам. Боня, Соня вдома, а ви теж по домам йдіть. Гайда.